Прямо зараз Трамп та все його оточення готується до великої паніки на ринку, і на фоні цього ми знову ж таки впадемо на крипторинку. Розказую чому. З недавнього ще в своєму телеграм-каналі своїх підписників з телеграм-каналу попереджував про масштабне падіння, яке мало ще бути з п'ятниці. Бачимо про те, що якраз таки перша зупинка потенційно у нас була зона 113 тисяч доларів, а друга — це зона зацікавленості, більш гірший сценарій, якщо ми не закріпимося в зоні 113 тисяч доларів, це зона 111 тисяч доларів. А після досягнення цих таргетів я хотів би побачити висхідний тренд. І що ми бачимо? Ми ідеально відбилися від цієї зони, це була зона головна 118 тисяч доларів, і на фоні цього ми пішли вниз. Ми не закріпилися в зоні 113 тисяч доларів, але ми закріпилися в зоні 111 тисяч доларів і бачимо, що у нас є вже відкуп. Також по карті ліквідації бачимо, що до зони 115 тисяч доларів у нас дуже всіяно багато ліквідностей, тому потенційно зараз ми йдемо в зону зацікавленості, яка позначена ось таким чином. А після, знову ж таки, переходимо з вами на карту ліквідації, бачимо, що знизу також багато ліквідацій і ліквідності, тому вже скоро, я думаю, з зони 115 тисяч доларів ми підемо в зону 108-107 тисяч доларів, яка знаходиться ось тут. Також детальний пост на цю тему вже вийшов в моєму телеграм-каналі. Також я поки сижу без позицій, але кручу об'єм на біржі WhiteBit, щоб забрати халявні долари. Деталі також тут, переходь в мій телеграм-канал і виконуй ось це промо.